Китай. Заява по Китаю, коли він називає Китай, саме Зеленський називає Китай інструментом Росії по зриву саміту, викликає неабияку реакцію в Китаї. До речі, ем зе ес Китаю дуже стримано відповіли, але вони змогли натякнути, де вони будуть бити. Вони сказали, що ми за мир, ми нічого такого не кажемо, але у нас з Україною ні. У України з нами найбільший торговельний баланс. Це про те, що ми купуємо в Китаї майже дев'яносто дев'ять відсотків всього, що потрібно для збору дронів. Всього, ще раз. Тож Китай дуже інтелігентно, але різко не такнув, що якщо що, ми можемо купувати дрони по іншим цінам, не в Китаї, через посередників або навпаки не можуть обрізати це. Вже, до речі, це було. Тому такі заяви для мене не зрозуміли. Окрім того, давай відверто казати, такими заявами ми не можемо дотиснути Китай. Китай не є нашим партнером або союзником. Китай є країною, яка в першу чергу відслідковує свої інтереси. В їх інтересах зараз співпраця з Росією. Чому? Тому що Росія для них це можливість отримати по дуже низьким цінам ринки. Ринки Росії, вони заповнять їх своїми товарами. Вони фактично отримують нафту та газ за копійки. Вони примушують Путіна задовільняти інтереси Китаю, навіть якщо це в мінус Росії. І окрім того, Китай сподівається на ядерну парасольку а, Росії, ну, в разі якогось там потенційного ядерного конфлікту. Тому Китай обрав бік, але Китай не повністю співпрацює з Росією, так як з нами співпрацює, наприклад, Британія, Сполучені Штати та країни Європи. І це теж треба не забувати. Ми хочемо, щоб Китай сказав: окей, ви хочете, щоб ми були інструментом, ми станемо цим інструментом. Нам це не потрібно, сто відсотків. Тому це теж треба враховувати. А ще треба враховувати, що Китай буде зацікавлений в співпраці з Україною, якщо ми зможемо запропонувати щось цікаве. Поки нічого цікавого немає, окрім розказок про інструментарій в руках Росії. Більше того, Китай послідовно йде своїм шляхом. Ми повинні це зрозуміти і використовувати те, що нам потрібно, але не погіршувати стосунки з країною, яка і так з нами не є ані партнером, ані союзником. Чи можна це зробити? Так, можна. Але для цього потрібно, щоб людина була фахова, а не Зеленський, який навіть через п'ять років залишається прибічником криворізької дипломатії, а не класичної. Тому ми маємо проблему.
Окрім того, треба працювати в Пекіні. А наскільки мені відомо, з нашим послом, м'яко кажучи, ну, не дуже працюють і не комунікують. Ні-ні, його запрошують, наприклад, щоб він постояв поряд з російським послом, і він не приходить, і правильно робить. Але фактично він знаходиться в ізоляції. І це теж рішення, яке на совісті Володимира Олександровича Зеленського, який відправив туди лояльного Рябікіна, а не профільного, а, профільного експерта, який би мав і дипломатичне е, забарвлення, і був би знавцем Сходу. Цього не сталося. Китаїстів навколо Зеленського немає. Відправили Рябікіна, добре, що не Безуглу. До речі, теж треба врахувати, і це в плюс Володимиру Олександровичу, бо міг відправити або Колю Котлету, або Безуглу. Результати були б значно гірші. Хоча співпраця з виборцями була б в стилі Миколи Мідбола Тищенка, який їздив на, на е, Тай, не Тайвань, вибач, Таїланд, у Таїланд приймати, приймати виборців там, ми пам'ятаємо.
Таїланд, Таїланд.
В Китаї теж є непогані, до речі, курорти. Це острів, якщо я не помиляюсь, Хайнань. Там можна відпочити, тому і там він міг би зробити свою приймальню. В будь-якому випадку з Китаєм треба працювати і розуміти, як його використовувати. Китай воює завдяки юаню, а не зброї. Україна повинна воювати з Китаєм? Ні-ні-ні. Виключно використовуючи комерційні інтереси. І так, щоб Китаю було цікаво. От як треба працювати. На жаль, цього не відбувається. Поки, ну, тому що, я кажу, є причини, люди, які зараз цим напрямком займаються, а саме Зеленський і Єрмак, вони не є ані профільними китаїстами, ані людьми, які мають досвід на міжнародних стосунках. Один був а, дуже гарним актором і коміком, і так і не став президентом таким, яким ми хотіли би бачити. Другий займався непогано ларьками. До речі, зміг трансформувати їх на рівень країни. Так от, повертаючись до цього, цієї проблеми, ми не повинні сваритися з Китаєм, але ми повинні відслідковувати свої інтереси. Все. Тому такі заяви не несуть нам користі. Плюс від них є? Ні. Заява в мінус. Далі. Джо Байден. Заяви про Джо Байдена і е, взагалі напередодні, коли які лунали, коли Байден робить слабкі дії, коли не їде в Швейцарію, а Зеленський зробив потужні дії, коли не провів мобілізацію і евакуацію напередодні повномасштабного вторгнення. А коли Зеленський робить заяву, що Захід проспав напад Росії на Україну, він забув, що його він проспав особисто, його попереджали з осени двадцять першого року. І він не реагував, він пропонував готуватися не до війни, а до шашликів. І ми це не забудемо. Тому це окрема історія. Але потім, назвавши ще й Трампа Лузером? Ну, я хочу сказати, в мене єдине запитання.
Лузером.
Він зі всіма вже посварився чи ще хтось залишився? Я не можу зрозуміти взагалі модель поведінки Зеленського. Єдине, що його виправдовує, це те, що він проголошує не свої думки, а те, що йому пишуть. От що написали, то він і каже. Він не дуже досвідчений в цих питаннях. Тому це виправдання. Але це нас не рятує в цій ситуації. Бо вже навіть Financial Times пише про те, що у Білого дому з Офісом президента дуже напружені стосунки зараз за весь період повномасштабного вторгнення. За весь період. Найгірше. І а, коли Зеленський дуже агресує в бік Білого дому, він забуває головний принцип. Не треба кусати руку, яка тебе годує. Тому ти коли запитала, ми вже перемогли? Ні. І з таким підходом ми не переможемо ще дуже довго. Але нам треба і самим собі вже час відповісти, який у нас план дій до кінця війни. От Україні потрібен план дій до кінця. У війні на виснаження, які зараз запустила Росія, відверто всі переваги на боки Росії, і наші шанси на перемогу гірше, ніж російські. Це правда по всіх параметрах. Гроші, люди, кількість зброї. Так, у нас є у нас є зброя, яку нам надають наші партнери, але її не вистачає, росіяни її більше, навіть снарядний паритет ми не можемо досягнути. Вони більше її виробляють, чим Захід, вони не жаліють своїх людей, людей в них значно більше, в них є ресурс, у нас його немає. Тому потрібен план, як отримати перемогу. То в мене запитання, а коли ми отримаємо і побачимо цей стратегічний план перемоги від найвеличнішого політичного діяча сучасності по версії Андрія Єрмака Володимира Зеленського? За рахунок яких ресурсів ми будемо перемагати? Яку тактику обере влада, щоб консолідувати суспільство та привести Україну до перемоги? Яким чином влада зможе мотивувати проявлення політичної волі колективного заходу для отримання або мінімалістичних, або максималістичних цілей України? Бо це дуже важливо. Не одним тиском треба робити, треба зацікавлювати, але це поки я не бачу. Також, як будуть вирішуватися питання не лише економічні чи енергетики, а й ментального здоров'я нації або боротьби з корупцією. Це все впливає на перемогу, це все впливає на термін, який, скільки ми будемо воювати. Бо якщо будуть красти, як крадуть зараз, воювати ще будемо довго, не буде грошей на що воювати. І будемо воювати як зараз. А треба виробляти все своє. До речі, влада, коли свариться з Китаєм, вона може гарантувати, що вона може побудувати потужності і виробництво тих самих дронів в Україні повноцінний цикл. Вона може про це сказати? Не може. Тоді, може, треба мовчати і розпочатку щось зробити. Окрім того, до речі, що є для влади перемогою? Це дуже важливе запитання. На це треба відповідати вже сьогодні, бо війна без плану і без визначення мети, яка ціль, Це не війна до перемоги, а це крокування до поразки. Тому що ще великий Сунь-цзи колись казав, стратегія без тактики – це найповільніший шлях до, до перемоги. А тактика без стратегії, те, що ми бачимо зараз від Зеленського, це просто метушня перед поразкою. А щоб виписати стратегію перемоги, треба мати план дій. Якщо його немає, то все буде, як сказав Сунь-цзи. Тож, що таке перемога від Зеленського, ми повинні почути від нього. І як він хоче її отримати, теж. Бо інакше ми бачимо ту саму метушню перед поразкою.
Mm, така, ну, песимістична перспектива, складне дуже запитання, тому що ми потім поговоримо про те, що якщо йти від зворотнього, що ми не почуємо.
Це не песимістично, це реалізм. Світлана, Світлана, вибач, Світлана, Світ, Світлана, вибач, це не песимістично, це реалізм. Я завжди кажу те, що є.
Я знаю, просто я не уявляю, що ми почуємо від Зеленського справді план дій і план перемоги, окрім такого приблизного формулювання, що ми переможемо, а да, західні партнери повинні нам допомогти.
А нам не треба, дивись, нам не треба план, вибач, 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 нам не треба план на полі бою. Нам не треба, куди він буде а, сувати танки, нам не треба буде... Нам потрібно широкими мазками пояснити. Ми посилюємось тут, створюємо це, працюємо над цим. Це і це в поєднанні дають синергію, завдяки якій ми можемо виграти. Все. Тут не так багато чинників, які треба перерахувати. До речі, це зробив непогано Валерій Федорович Залужний в своїй статті в «Економіст», The Economist. Тож може Зеленському прочитати цю статтю і видати це за свої ідеї, але замало давати це як свою ідею. Треба ще й підґрунтя, показати, що ти щось робиш в цьому напрямку. Залужний казав про геймченджер, який допоможе Україні перемогти. Ми повинні створити те, що зможе змінити ситуацію. І творити треба було ще в двадцять третьому році, щоб в двадцять п'ятому змінити. Але вже червень двадцять четвертого і в цьому напрямку не працює. Я нещодавно аналізував разом з естонцями статтю Зеленського, статтю, вибач, Залужного, обмовка по Фрейду, Залужного з тим, що вже зроблено.
Залужного.
Майже нічого. І так, як, як проходить зараз евакуація, ева, мобілізація, знову, це, це проблема. І влада не втручається в процес. Влада не хоче запускати програми мотивації, щоб не прив'язувати мобілізацію до себе, тому що це б'є по рейтингу. Але який рейтинг? У нас питання виживання країни, у нас питання існування нації, у нас питання майбутнього. Тому тут треба не про рейтинги думати, а приймати рішення, які можуть допомогти Україні перемогти і залишитися на світовій мапі. От що важливо.
А я, до речі, якщо говорити про підґрунтя, буквально ми з тобою говоримо, да, і вискакує новина а, про те, що потенціал О П К, оборонно-промислового комплексу, під загрозою. Про це заявила Міноборони, от воно звертається до уряду, що працівники справді оборонних стратегічних підприємств, а їх мобілізовують. Да? До цього я читала новину, цікаво, що уряд визначається а, з переліком, а, власне, а, тих підприємств, які мають підлягати бронюванню стратегічних. І розумієш, ось, ось ми говоримо, яка, а, я, я, який загалом от, а, нестиковочка, да, справді оборонні підприємства, а надзвичайно важливі для, для України, да, ми воюємо, і їх просто мобілізовують, а уряд до сих пір визначається, які стратегічно важливі підприємства підлягають бронюванню. А при цьому, а при цьому ще віддаючи пожежників і рятівників, да, на мобілізацію, залишаючи великий пласт громоохоронних фірм і всього, які на броні. Ось це, і я вважаю, що це надзвичайно важливі стратегічні питання, зокрема в контексті мобілізації і війни, і війни України. А ти говориш про серйозний план дій з широкими мазками, щоб він почитав Валерія Залужного.
Дивись, я тільки що сказав. Дивись, дивись, я тільки що сказав, що вони не можуть прорахувати в довгостроковій перспективі.
Да.
Вони не можуть прорахувати всі негативи і позитиви. Вони не розуміють, що вони роблять. Хочу нагадати слова першого очільника Офісу президента Андрія Богдана, який сказав, в Офісі планують сьогодні на завтра.
Богдана.
Максимум горизонт подій – це тиждень. Про що йде мова? А нам треба планувати в довгостроковій перспективі. Рік, два, три. Виписувати цю стратегію потрібно було в двадцять другому році. До речі, ми та багато.
Хто може це зробити? Хто може це зробити, якщо
Ну, наприклад, ми дивись, ми з Євгеном Магдою запропонували а, програму повернення і мотивації біженців під час війни і після в повоєнний період. Ми запропонували це ще раз в березні двадцять другого року. Її не існує у влади досі, хоча за це відповідає Верещук. А ми пропонували вже тоді, і їм не потрібно це. Дивись, нічого не треба, ні алгоритми, ні протоколи, ні процеси не виписані, нічого. Вони не здібні на це. Можна було заздалегідь зрозуміти, потрібні ці, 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 забронювати. Потрібно тут, тут, тут. У нас проблема зараз буде ще з комбайнерами. Ти побачиш, яка величезна проблема. І теж це буде, ой, а як же сталося? Ніхто не попроду-, не продумав це. Я хочу що сказати. Проблема цієї влади, вона не може прораховувати ситуацію на майбутнє через обмеження розуміння в своїй голові. Вони, ні, ні, вони не розумово обділені, ні. Вони просто не розуміють виклики, і вони не розуміють, що росіяни якраз налаштувалися на довгострокову перспективу. В Офісі президента відверто кажуть, що вони сподіваються, що якось зможуть домовитися, війна закінчиться. Не зможуть. Не зможуть домовитись. Так, супер, голова ер ен бе о каже, дуже доросла і розумна людина каже, перемовини закінч-, війна закінчиться перемовинами.
війна закінчується перемовинами?
Угу.
Так, але як, на яких умовах? Це дуже важливе питання. Тому що Росія готова і зараз закінчити війну на умовах. Залишається все як є, ми видаємо їм Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку область, ми забороняємо українську мову, всюди російська мова, ми ну, фактично кладемось під Росію, ми відмовляємось від всього, армія маленька, але це ж це не перемога. Це те ж саме, що і хотіли росіяни. Тоді вони перемогли, а ми програли. І Україна не збережеться. Вже через декілька років Росія спровокує конфлікт і нападе знову. Коли Зеленському пояснювали дорослі люди, що треба зробити, щоб, приїхавши в Вільнюс на саміт НАТО, отримати обіцянку, що Україна буде в НАТО, він це проігнорував. У нас немає незалежних інституцій, таких як Кабмін. У нас, як відомо, країна керується п'ятью-шістю менеджерами з Офісу президента. У нас тоді не було проведена боротьба з корупцією, у нас тоді не було обов'язкове а, декларування електронне, яке все одне потім запровадили. Але тоді не змогли, тому що Зеленський цього не хотів. І Коля Котлета розповідав, що кожен, хто хоче, щоб було електронне декларування, це агент Росії. Пам'ятаєш цю фразу? Так, ну тож Госдеп, Держдеп, британці, європейці, всі українці – це агенти все Росії. І тільки Микола Мідбол Тищенка, він єдиний, хто щирий українець. Бережи мене, Боже, щоб всі такі були. Так от, що я хочу повернутися. Тут ситуація дуже проблемна. Я поясню тобі. Якщо зараз, якщо зараз вони не почнуть думати на майбутнє, то кількість проблем буде збільшуватися в геометричній прогресії. Раніше вони збільшувались так-сяк, а зараз в геометричній.